Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife, я Комбат. І у нас канал, який показує, як ми воюємо і які корисні речі потрібно на фронті. Сьогодні я вам покажу про каску. Ви скажете, ну що каска, оділи каску і все. Так. По-перше, хочу сказати, що каска двох типів. Та, що видається стокова у З С У, вона з вухами така. То, що тактичне, ви можете придбати собі отаку каску. Вона десь коштує десь тисяч дванадцять, отака каска. А так взагалі в З С У видають кевларові хороші каски, взагалі нема проблем. Так ось, що тут таке? Крім того, що пряме назначення її — це захист вашої голови, я вам ще покажу три вида, як ще каску можна ще застосовувати. І так, у нас перший вид застосування. Ця каска, крім захисту, буде ще вам згодна для відпочинку. Скажете, як можна використовувати цю каску для відпочинку? По-перше, от, ми з вами у лісі. Ми її кладемо на землю. Це при тому случаї, якщо у вас тут наушники не стоять. І що ви зробите? Ви можете просто на неї сісти. Ось у вас стілець. Ось вам і перша вигода від каски. Далі. Другий варіант. Ви захотіли поспати. У вас подушки немає. Що ви робите? Ви лягли і спите на подушці. Ось вам і друга вигода від каски. А третій варіант, оце для мене самий гарний. От я його винайшов, можна сказати. Ви кладете та сідаєте отак, біля каски. Дуже важливо, щоб ви були у броніки. Бо коли ви на неї упираєтесь, бронік, оп, він як стільчик зі спинкою. І ви відпочиваєте дуже гарно. Ось вам і третя вигода від каски. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк, бийте у дзвіночок. Попереду у нас дуже багато ще різних оглядів. То ми йдемо вперед, ми перемагаємо. Слава Україні, слава З С У і Путін гандон!